Привіт! У цьому короткому відео я хочу розказати вам про невеличке містечко Нерха, в яке я потрапила десь два роки тому, ні, вже, вже майже три, вже майже три роки тому. І з тих пір я так закохалась в нього, що вже майже рік живу поряд. Ну що ж, погнали? Нерха – це маленьке містечко на півдні Іспанії, заселене ще в кам'яну добу. У печерах знайдено сліди життя давніх людей, яким понад три тисячі років. Слідам, звичайно, не людям. Так, саме в ті печери, куди ми вирушимо на екскурсію в турі. А назва цього міста походить ще від маврів, які назвали місто Наріаха, досить весняне. Населення цього містечка становить приблизно двадцять дві тисячі осіб. Близько тридцять відсотків зареєстрованих мешканців – це іноземці, переважно з Великої Британії, Німеччини, Скандинавії та інших країн. Що дуже важливо для нас, українців, тут майже немає представників Оркостану, що робить відпочинок тут досить приємним. Зараз за моєю спиною ви бачите віллу, яку я забронювала для ретриту у жовтні. На жаль, всередину ми потрапити не можемо, тому що зараз там живуть інші люди. Але ми подивимось на неї зовні і пройдемось до моря. Тут часта історія, що хороші вілли бронюються наперед майже за півроку, і день в день дуже важко щось знайти, особливо для великої компанії. А ще під час запису у мене не працював мікрофон, тому, на жаль, мої слова не попадають в мої губи. Так ось, що я хотіла вам показати. Зараз ми з вами засічемо час <laughs> та пройдемось до моря. Беремо Google карти, відкриваємо найближчий пляж і дивимося, скільки йти пішки. Також є ще один дуже відомий місцевий пляж Буріана, до нього йти десять хвилин. Ну що ж, ходімо, по дорозі подивимося архітектуру і я вам ще дещо розповім. Нерха досить камерне містечко, вона поєднує в собі традиційну іспанську архітектуру. Ось такі от будиночки в традиційному стилі, котики на вулицях і сучасні готелі, ухожені парки, гарні рослини. Ну, дивіться, гарно ж, правда? Дуже люблю деталі. І ми вже бачимо море, зараз дійдемо до нього. І що мені ще дуже подобається тут, я зараз іду такими задніми вуличками, задньою вуличкою готеля, тому що це найкороткий шлях до моря, і подивіться, яка вона чиста. Тут зараз немає людей, тому що, думаю, всі в центрі прогулюються, вечірній такий променад, але вулички чисті, будиночки чисті і досить приємно ввечері ходити. Ну що ж, ми вже дійшли до моря і зараз подивимось, що скаже мій телефон. Але зауважу, що я багато знімала, робила дублі, зупинялася, і ось одинадцять хвилин ми дійшли до пляжу. Що ж, давайте дивитися пляж. Тут є як маленькі пляжики, оточені скелями, так і більш інфраструктурні. Пам'ятаєте, на початку ми засікали час, і ми йшли до самого цього першого пляжу. Бачите, тут є сходи.
І ну, так, дівчата теж гарні, але от там невеличкі сходи, і ми спускаємось до пляжу і дивимось, який саме цей пляж. Це той, який сім хвилин від нашої вілли. Перший пляж, який ми дивимося, називається Карабео Біч. Це частина пляжу Буріана. І подивіться на цей пісочок, зверніть увагу, тут явно вночі поїздив грейдер, порівняв його і почистив. Подивіться на водичку. Зараз ми її з вами підемо пробувати.
Ну що, йдемо дивитися море? Не намочу. Отак. Така чиста, класна водичка. А люди кудись пруться. Мабуть, кудись туди.
А далі давайте подивимось, що є на пляжі, адже пляжна інфраструктура дуже важлива. На пляжі є кілька ось таких от душей, там також є душі для ніг, є невеличкі кав'ярні, тейк-авей, тобто можна взяти з собою морозиво, величезна набережна з пальмами і горами, дуже гарні фотки виходять тут. Перевдягальня є, це дуже рідкість, до речі, в Іспанії. Є багато ось таких от ліжаків, які можна орендувати за шість євро, але вам вони не потрібні. У нас є пляжні рушники і пляжні парасольки, які входять в вартість туру. Що ж, пішли далі. А далі ми знову повертаємось на площадочку смотрову, з якої ми починали нашу екскурсію до пляжу. Я тут щось говорю, але в мене не вімкнений мікрофон, пробачте, я вже навіть забула, про що я говорила, мабуть, показувала місто, яке за моєю спиною. Тут переважно готелі три, чотири, п'ять поверхів. І якщо подивитися далі, от куди я дивлюсь, собственно, ось там починається старе місто. Воно невеличке і дуже-дуже гарне. Ось там. Так, ну що ж, пішли дивитися. Центральна площа міста Нерха, той самий балкон до Європи. Він якраз готувався до чергового свята. Прикрашалися вулиці, прикрашалися стіни. Як бачите, дуже багато британських туристів і ось такий він балкон до Європи.
Це такий виступ в море, з якого відкривається дуже гарна панорама. Можна побачити скелі, море, зробити багато гарних фоток і відео. Ну і традиційно багато магазинчиків, і тут можна побачити, що дійсно мавританська культура дуже-дуже вплинула на цю місцевість. Кераміка, люстрочки, і ось це все дуже схоже з арабською. Що ж, завершальні кадри, ось такі, наприклад, готельчик, який стоїть на березі і коштує триста вісімдесят євро за ніч, і квіточки, які мені дуже-дуже подобаються. А це ми дивимося на Буріану пляж. Поряд з цим пляжем здаються ось такі апартаменти, але у них є великий мінус. Вони знаходяться зверху над баром, і навіть в несезон там може бути шумно. Саме тому я не люблю жити прямо біля моря, тому що тут шумно. Ми будемо з вами жити в десяти хвилинах від моря ось туди. А далі ми з вами дивимося на те саме біле село Фріхіляна. Чому біле? Тому що, тому що Фріхіляну часто називають перлиною білих селищ і вносять до маршруту Pueblos Blancos, тобто білі села. Це колоритні андалузькі білі міста. Ця територія була заселена ще з римської доби. Тут є багато вузьких вуличок, білих будиночків та квітах на балконах. Це спадщина мавританського стилю. Фріхіляна – це невеличке селище з приблизно три-три з половиною тисячі мешканців. Британці, німці та скандинави обрали його для постійного проживання. Зауважте, тут немає жодного росіянина. Висота над рівнем моря близько чотириста тридцять метрів, що дарує вражаючі краєвиди на море і гори. Ми з вами обов'язково пройдемось цими вузенькими вуличками і вип'ємо каву на Мірадорі, що значить на оглядовому майданчику, і помилуємося заходом сонця з цієї точки. Приєднуйтесь, буду рада бачити кожного з вас в своєму турі.